Триває дев'ятсот сороковий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого вересня окупаційні війська Росії втратили шістсот тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят військових, вісім тисяч сімсот двадцять п'ять танків, сімнадцять тисяч сто тридцять дві бойові броньовані машини, вісімнадцять тисяч двісті дванадцять артилерійських систем, одну тисячу сто вісімдесят дев'ять реактивних систем вогню, дев'ятсот сорок дев'ять засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот дев'яносто три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, двадцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі сто п'ятнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.